Цього рівняння. Так як і будь-яке рівняння, ми маємо перенести, перепишемо рівняння. Перший крок, який ми зробимо, перенесемо доданки з іксом у ліву частину рівняння, доданок без ікса у праву частину. Пам'ятаємо, що при перенесенні доданків зліва направо або справа наліво ми змінюємо їхній знак. Будемо мати плюс 7 помножити на 5 в степені х дорівнює 8 мінус а. А з плюсом стає з мінусом. Винесемо 5 в степені х за дужку. Отримаємо в дужках 2 плюс 7. Дорівнює мінус 8 мінус а. Знаходимо 5 в степені х. Ділимо обидві частини на 2а плюс 7. Отримали рівняння 5 в степені х дорівнює дробовому виразу 8 мінус а на 2а плюс 7. У нас завдання має розв'язки. Що ми можемо сказати про ліву частину? Ліва частина у нас обов'язково буде більшою нуля. Тому рівняння матиме розв'язки, коли дріб буде більше нуля. Переписуємо дріб 8 мінус а на 2а плюс 7 більше нуля і розв'яжемо ось таку нерівність. Спочатку в цій нерівності винесемо мінус з чисельника, для того, щоб звести її, змінюємо знаки, двійку винесемо знаменнику, отримаємо а плюс 3,5 більше нуля і домножимо цю нерівність на мінус 2. Будемо мати а мінус 8 на а плюс 3,5. При домножанні нерівності на мінус, знак нерівності змінюється на протилежний, буде менше нуля. Дану нерівність можна розв'язати методом інтервалів. Позначаємо нульові точки, це буде 8 і мінус 3,5. Ділимо проміжки, розставляємо знаки. Нас цікавить менше нуля, тобто знак мінус, тобто ось цей проміжок буде у нас входити до нашої відповіді. Так як нерівність у нас строго менше нуля, то виколоті точки числа 8 і мінус 3,5. Яке буде найближче число до з лівої, з правої сторони від мінус 3,5 буде у нас точка перше ціле число, це буде мінус 3. Зліва від вісімки буде найближче ціле значення, це число 7. Тому наші цілі розв'язки будуть знаходитися від мінус 3 до 7. Виписуємо їх. Це буде мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. Підраховуємо кількість. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Відповідь до даного завдання буде 11 цілих розв'язків.